Всім привіт, друзі! Покажу лот, в ньому дві радіолампи. Назва їх, називаються вони, зараз вам покажу все з фокусом макро. СГ3C. Ця і ця так називається СГ3C. От такі. Якого там року? От, дивіться. Раритет ретро, 60 рік. От написано другий місяць. 60 рік, 60-го року. Ну, дуже раритет, дуже давньо. Скільки? 63 роки. Їм по 63. Так, ціленьке, от є зеркальне напилення. Так, давайте покажу вам кожну зі всіх сторін з фокусом. Так, поближче. От. Зеркальне напилення. От така конструкція всередині. Папірит, ножки. І другу покажу. От зеркальне напилення. Конструкція. Ось такі дві лампи. Переходьте, дивіться інші мої лоти. Виложую зараз дуже багато радіоламп. Тому слідкуйте за лотами, буде багато різних радіоламп, і менших, і більших, які завгодно. Все, всім до нових зустрічей.